Як відбувається цідіння курячого гамна? Спочатку, після того, як зварили пельмені, збирається все сміття зверху. Потім на відро ставлю ящик зі старим шарфіком, або можна було використати будь-які труси. Другим відром черп. І цідиться воно сюди. Це буде тільки другий рівень очистки. Третій рівень очистки — це беремо з оприскувача таку матню і відром. І тільки після таких функцій воно стає чистішим. Але остання обробка — це буде проціджування через фільтр оприскувача. Цілком придатний для використання. Сто років так роблю. Процідивши з бочки все ріденьке, в основній бочці залишається воно вже більш густіше. Густіша консистенція. Тепер знову сюди додаю води до повного, гарно перемішується і стоїть опять. І використовується заново. Тільки вже можна давати більшу консенс-, цю концентрацію.